Всім доброго дня. Так, пилочка вже на дворі. Пофарбував її. Вже й пилявою припала. Днів чотири назад чи п'ять як пофарбував. Не дають доробити її. Дособрати. В принципі, її тут дособрати ерунда. Тут трохи гідравліка мені кровішки поп'є. Там не все так просто, якось її треба буде надурити. Така, така фарба. Цій фарбі років, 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 навірно, дев'ять у мене. Її трошки в банки було. Вона там в столі стояла. Поліз хотів викинути. І до неї вона навіть і не загусла. Це настоящий хамрайт. Я її тоді купляв, не помню на що. Ну я її так збракував. Вона на пульверизатор не годиться, на кісточку. Ну тут її трошки малувато. На камеру буде видно, бачите, трошки. Трошки є такі, начебто, її ще б один слой би покрасить. І тут ось, бачите, чуть-чуть. Але є така поговорка, умний не скаже, дурак не замітить. Так, приступаю її зараз собирати. Он звільнився трошки, бачите? Це почав пилку робити. Два закази, самі стойки були зроблені, а те мотори цепляв, притирав. Робив їх, все, вони вже притерті. Це в транспортному положенні, готовляться на відправку. На неї вже робота десь їде. Мали в п'ятницю привезти, сьогодні понеділок, ще не привезли. Ну як робота? Нею б хорошо було б поробити, будемо по старінки болгарочкою. Ось такий лоток цей, де я казав. От зараз прихватився. Виїзний. Витягнув його, витрусив, шланга завернув дай. І назад поставив. В общем, їдемо далі. Продовження буде. Так, доробив я її. То був понеділок, це п'ятниця. Так. Трошки позакрашував, бо ржавіє. Це тут стояло, виставляв. Оцей вже виставлений, ось під штифти. І цей під штифти, ще ці два треба буде виставляти. Ладно, по порядку. Така вона вийшла. Ось вже різав, пробував. Досить непогано, но є недоліки. Є недоліки, ну, відео я сьогодні запланував зняти. Недоліки будемо устраняти. Хоча там не по пилки недоліки, по СОЖ біжить мимо корита. Такий підйомничок.
Так, провода зробив. Станція. Станція, звісно, мощна. Повозився я трошки з нею, штуцера заварював отвори і цей. Ну, виставив редукційного клапана, щоб це кранік на подачу сожі. Це цей, що стравлювати. В общем, сюди поставив сифона. Не знаю, не понравиться, викину його, на нього вниз вкинув магніта. Ух. Сюди. Буде ловити стружку, буде забивати. Не, не знаю. Час покаже. От така вона получилася. В принципі, все получилось, що я хотів. Так вона працює. Раз. Резко рве вона. Ну, це таке. Включається. Ось обороти регулюються. Я ще не знаю, де вони як будуть. Маркером тоді собі поставлю, де воно як. То стружка сверлив на ці, на штифти. Так вона опускається. Там всередині он частотник гуде, отгудів уже. Так вона відпускається, регулюється, плавність. Хорошо, в принципі, працює. Так, по цьому тут вроді б то все ясно. Різав, різав. Це ось на останньому цьому штифту я різав. Так ріже рівно. Щас я на біле розверну. О, вже виє. Так ріже рівно. Ось. А так міряю, косить. З цієї сторони міряю, не косить. Чи це швеллер такий, чи ето. Ну, косить вона, виходить, отак. Отак. Ну, це я грубо показую. Але ж, дивіться. Е, о, ось на цьому я, ось сюди я різав. Дивіться, я різав його тут, а рігель аж там видвинутий. Сюди підставочки ставив отак, вставку, і отак. І прижимав. Тобто полотно, длина полотна, ну, всі знають, що треба рігель підвигати поближче до цього. Що тут ще з недостатків? Отут я і казав тоді в відео. Отут я тоді боявся її вирізати, виріжу я її аж отак сюди. О, отак. Не прослабить воно її. За вінта за цього з домкрата, я думав, буде тоненький, ніфіга. Корба ця торчить, як, як одоробло. Ну, нею так зручно.
Зручно, що. Так, зараз поставлю на паузу, поставлю в заготовку і покажу. Так, ось так я її поставив, бачите, через підставки. Ага, там должна пройти. Полотно раз, водичку два, не водичку, а емульсію. Опускаємо. Подача. Що не біжить. Пошла емульсія. Все в прямому ефірі. Так, там, я надіюсь, що пройде. Ну, все воно так, на бистру руку все показується. Бачите, длина, де рігель стоїть. І аж де вона ріже. Десь міліметрів триста. Так що там та косина до одного місця. І он пошла вона вже. Ось, о, бачите? Надо робити буде захист. І там поза лотком вискакує. Та ж воно ще ж отут жорсткості немає. Швелер, досточка, воно бренить усе. Тому зроблю задвижку цю. Вібрація яка. Подачу більшу дав, даю ще. Все, вона відрізала. Вона відрізала ось цей кусочок. Такий рез. Полотно рівненько від етої, від, скажіть, яска, від заготовки. Він, звісно, м'який, плавний. Ось, бачите, де вона біжить. І там, а там, де вона біжить, а там вона біжить ось отут. Кнопочку раз. По концовикам не ста. Воно. Бачите, де? Я там пороблю такі, такі, коротше, штучки. Не буде вона нігде бігти, буде бігти сугубо у корито. Та в корито. І це ж сйомне корито, те, що я хотів. Якби не сйомне, вона б не текла, тільки ззаду отам і спереду. Спереду тут защиту зроблю отак. Такого. Так, як в мене на тій пилці. І, і. Ну, в принципі, що? Отак вона одрізала. Де мій угольничок? А, ось я різав і цю пластинку. Пластину рівно одрізала. Десяточку. Та ви ж, секунда діла й одрізала. Ну тут, тут рівно.
Не знаю, як вам видно, рівно. А тут вона може трошки уходить. Ну, ще регулювання, да, трошки є. Ну, я поки міз нічого, воно де є. Е, не буду ще поки нічого, поки не розріжу оцю штуку. Оцю. Оцю виріжу, щоб ближче і рігеля, щоб підвинути цього рігеля, задвинути сюди. А так, от вам отак вона працює. Так, ну ми ж люди з фанатізмом. Є в мене така заготовочка. триста двадцять шоста труба, десятка. І її мені треба заторцювати. Вона, бачите, як? Яка вона? Отака. Її треба заторцювати і перерізати пополам. Ну, це треба прижими якісь робити. Ну, ми люди не горді. Щас попробуємо. Щас або полотно вдребезги, або ще щось буде. Так, почав різати. Воно темніє. Ось тут можна було б прижима поставити, і з тої сторони можна було б прижима поставити. Ну, у нас же ж оце все по-бистрому треба. А воно все по-бистрому. Все, бачите, де воно капає? От там його треба убрати. Подача маленька, бо жорсткості йому трохи не вистачає. І це кольце тоді ще раз пополам треба перерізати. Це будуть колеса на таку пилку. Колись, колись, не знаю коли, треба буде зробити пилку, тільки побачу або таку, або горизонтальну. Є. Є бажаючі. Ну, у мене не дуже є бажання. Е, ну як, є бажання її зробити, ну. Ось вже вона пройшла. Де воно видно? А темно не видно. Казав, може, зроблю защиту туди. Як оте лопате полотно було, то страшно було, а це дрібненьке, то не дуже страшно. Так, ну що, я не буду ваше время час займати. А, поки ці концовички не ставив я. На підйом, якщо вона дойде до упора, е, спрацює редукційний клапан, шкоди ніякої не наробить. Вона просто буде клацати, да і все. А на зупинку, ну, біля пилки завжди треба стояти. Це не та техніка, щоб, щоб воно просто... Да, це, звісно, та в мене, я думав, що здорова. Ну, це триста двадцять шостий. Дивіться ще, а, там на краю ще туди.
Ще є туди, куди й тікати. Ну да, вона чотириста сорок п'ять, по-моєму. Ну, чи- да, щось таке. Так що це таке. Хороша штучка, частотник, обороти маленькі, подача маленька, подача плавненька, регулюється то, що треба таким краном. Так що, ну, по пилки я задоволений. Оце єдине, що оце закидає. Ну, це все. Ось, бачите. Я предугадував, що воно так буде, ну, не до такої степені. Бачите, вона якраз сюди зроблю такі. Є в мене там такий матеріал цікавий. Я його так загну, щоб воно туди не попадало. І. Блін, а можна сюди зробити? Отакого косячка, щоб туди стікало, а там треба ту дюрочку заділати. Ладно, то не столь важно. Попробую трошки подачу додати. Пішла вона веселіше. Тут в такому ділі спешка не потрібна. І це ще раз пополам його треба перерізати буде. Це, це тільки Толік такою херньою може займатися. Ну, що маємо, те й маємо. Включуся пізніше вже, як буде дорізати. Так, вже вона так зайшла. Ну, я ще до неї, я ж кажу, не привик. Подачі, не, не понімаю ще, що їй треба, яка їй треба подача на редуктор, скорость, яка подача на опускання. Ну, поки місь так. Дивіться, подача сожі одна на міждуроліки. Вона подається сугубо на полотно. Хто каже, що воно її не... Бачите, як біжить? Видно? Все його маже, все його охлаждає. І там ніяких щіточок, нічого. Фокусируйся. Ніяких щіточок, нічого не буде. От воно. Ну, бачите, воно її тараб скидає, воно де стружку, але ж, але ж. Не хочу трошки, ну, добавлю їй чуть-чуть. Скользила, бо я ж кажу, я ще, ну вона закреплена слабо, я не розумію як. А ще пополам, як буду різати, тоді я її отут ово прижимом прихвачу, і з тої сторони прижиму виставлю і прихвачу тут і там. І ще раз його пополам переріжу.
О, тут вже веселеє пішла. Ну тут буде менша вібрація. Бо зверху, хоча вібрації не було. Труба триста двадцять шість, стінка десять. Зараз побачимо, отклонить полотно від е, отреза чи ні. Вона, воно, оте, що перерізала, воно заторцював, ті заторцював, того з двох сторон заторцював воно кусочки. Так, нажму паузу. Ну, так наче рівненько ріже. Зараз побачимо, тут отклоне полотно чи ні. А я це, я вчора хотів, робив цей пульт. Хотів, отут ще є в мене місце. Хотів амперметра поставити. І я жалію, що я його не поставив. Я так по нагрузці буду бачити, навірно, по амперажу. Наверно, треба його туди присобачити буде. Це вода, це пилка. Ну, пилка не світиться. Це й кнопка без підсвітки, але ж там вона на частотник йде. Так, що воно туди відпаде? Десь буде падати. Ще поняття немає, як воно буде відпадати. Ну, тут же додамо ми її. Виход. Опа, бач. Все. Йдемо на ту сторону, дивимося, одійшло воно чи не одійшло. Забираємо цю штукенцію. А зазор то однаковий. Де воно? Ну, я думаю, що буде по феншую. Або якось по-другому, хто хай як хоче переводить. Оце так. Отака получилася пилочка. Я нею задоволений. Не дарма час був убитий. Да, в принципі, все добре вийшло. І вальці хорошо, і пилочка. Вона равномірно навіть і затирала по, по полотну. Так піднялась вона.
Ну, вал оцей із цих мене просто поражає. Настільки він м'який, я думав, що він буде тоненький. А сюди на дальніше, я ж казав, що різні приспособи треба буде. Пороблю такі щоки, тільки з цієї сторони вони будуть на болтиках. Так, раз, раз, на вищі, от, щоб отакі діаметри коли пилять, щоб воно було це так временно, ну знаєте, временно на постоянку. Ні, пороблю. І ще мені залишиться заштифтувати оці дві штуки, тоді вже заб'ю штифти, щоб все виставлю під дев'яносто градусів. І, і зроблю ще під сорок п'ять їх теж. Виставлю цю виставлю, а сюди не буду я її перекручувати, бо я то думав перекручувати, не буду перекручувати, просто косинця так, отак. Сюди він, мабуть, буде різати. Чи сюди, побачу. Е, виварю косинця, що він буде надіватися, теж прикручуватися двома болтиками. І, ну, то вже, то вже діло техніки. Так, все. Все показав, що є. Бачите? Бачите? Ето є недобре. Но це все лічиться. Головне, що по пилки нема питань. Хоп. Все. Вона виключилась. Мотор літній, це літнє. Коротше, оце таке. Все, всім добра і миру.